Усім доброго дня! Напевно, багато водіїв стикалися з такою ситуацією, як була в мене ось на днях, коли вже при нулю автомобіль погано завівся. Так як в мене Peugeot Expert двигун 1868, звичайний дизель, то причин може бути 4. Перша – поганий акумулятор, ну моєму акумулятору тільки 2 роки. Стартер може брати на себе, це друга може причина бути. Третя – неробочі свічки накала або якась із них. І четверта – погано прилягають клапана. Отже, акумулятор попробував підзарядити. Зарядив, все одно проблема не устранилася. Тоді давай свічки накала перевіряти. До свічок накала поганий доступ. Там треба частину навісного зняти. З того розрахунку, з такого міркування, що, можливо, їх прийдеться знімати, я перед тим, як їх міряти мультиметром, розігрів двигун. З того розрахунку, що, можливо, як розігрітий двигун, корпус розігрітий, легше буде викрутити, можливо, трошки розшириться. Можливо, так це, можливо, ні. Ну я так поміркував. Розігрів двигун. Тоді виключив бігом, зняв навісне, яке закривало доступ до свічей накала, і перевірив мультиметром. Виявилося, що одна із свічок накала мертва. Ось як я це визначав. Без будь-яких лампочок, просто мультиметром. Поставив ось на продзвон. Ось, бачите, така є на продзвон. І дивимось, от ця мертва. Бачите? Жодної реакції. Ця звенить, звенить, звенить. Отже, одна із них мертва. Тоді почав міряти, ну а який же опір роблять дані. Дивіться, ставлю ось сюди на 200-ку. Коли мертва свіча, як бачимо, одиничка. Коли свіча жива, бачите, 0, 1,0. Так само і тут. Але ж вже нібито якби можна зупинитися, але треба визначити, мене ж це ж примітивний мультиметр. А оці провода, які створюють опір, от я їх замикаю. Як бачимо, 0,5. Тобто від оцього 0, ну, давайте ще раз так зробимо.
0, 0,5. Треба відняти. О. І тоді реальний опір свічки, от я коли я, бачите, замкнув провода, врахував опір цих проводів, реальний опір цих свічок буде 0, 0, 5. Ну, виходить так. Якщо я щось зробив не так, поправте мене. У нашому селі, в Маневичах, ну, Маневичі рахую селом по факту, є хороший магазин «Автосвіт». Там звернувся, було варіанти, дешеві свічки є в наявності, але я захотів щось краще, дорожче. Сказали, що замовлять і завтра зранку вони будуть. Отже, наразі я, бачите, це викрутив, показав, як це міряв. Якщо хтось, розумію, що є люди, які краще за мене володіють даною темою, тому напишіть в коментарях, і коментарі почитають інші водії, і, можливо, комусь це пригодиться. Свічки наразі стояли оці Фебі. Наїздив десь на них, напевно, більше 100 тисяч. Завтра отримаю нові свічки, буду вкручувати, можливо, покажу на відео, що буду ставити. Наразі дякую за увагу. Хай щастить. Слава Україні!